Вітаю всіх! Я хочу подивитись іншою колодою. Колодою дверей. Результати. У мене таке питання накрило. Цікаве. В Україні будуть позитивні новини до кінця липня. В Україні будуть позитивні новини до кінця липня. В Україні будуть позитивні новини до кінця липня. Так або ні? Двійка мечів, любі мої. Що мені сказати? Ну, не дуже, не дуже. По позитивним новинам до кінця липня не буде. Але буде зміна ситуації. Серйозна, така важлива. Рух, дорога. Ми рухаємось до зупинки. Що мені вам сказати? Починається рух до кінця липня. Починається певний рух до зупинки цього, цього гімна. До речі, не тільки мені. Я багато колег бачу інформацію про це від моїх колег. І я дивуюсь, і мені це постійно випадає. Одна моя колега, я не пам'ятаю, хто вона, що вона. Це не важливо, але вона сказала цікаву річ, що це буде дуже раптово, швидко, неочікувано, і ми навіть не будемо до кінця розуміти, що це відбулось і що це є. Менше читайте новин, фільтруйте інформацію, думайте. І, ну, зрозумійте, що ніхто не скаже вам напряму, що це сталося, що до цього рухаємось, нікому це не цікаво казати. Ось, зупинка — це також буде для нас час. Все потім буде залежати від того, наскільки наші викрутять цю ситуацію. Давайте так, це буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, обмежена відповідь ні. Як вам сказати? Ось мені випадало на осінь. Випадала така. Питання в тому, що відлюдник. Так. Раптова щось ситуація. Зміни. Зміни на полі бою будуть. Але все одно йде до цієї зупинки, розумієте? Воно йде. А взагалі вісімка мечів – це обмеження. Я б скажу, що це навіть будуть обмежені дії. Ну, ось тут буду роз... робити ще розклади, бо тут треба широкий розклад. Як вам сказати? У мене є плани певні на пізніше. Тому що воно йде не просто так. Не просто так. Десь є зачіпка, яку треба зловити енергетично. Не завжди є ресурс на це.